Доброго дня, друзі! Сьогодні сьомий день нашого великого йольського ритуалу. І в цей день закладається липень дві тисячі двадцять третього року. Отже, стежте за тим, що з вами відбувається, які люди поряд з вами, які знаки до вас приходять, як ви себе відчуваєте. Це все основоположні е, події, знаки, емоції липня. Записуйте, обов'язково записуйте, тому що гарантовано, що ви забудете, якщо не запишете. Я знаю це по собі. Е, також сьогодні закладається сфера сьомого дому. Сьомий дім – це наші партнери. Це всі люди, хто не ми. Це всі, хто навпроти нас. Це наші партнери шлюбні, це наші партнери по бізнесу, і це також вороги, яких ми знаємо. Сьогоднішній день я пропоную прожити з такою установкою, яка всім нам, всім нам знайома. Ставтеся до інших людей так, як ви хочете, щоб вони ставилися до вас. Це також основоположний закон карми. Перш ніж щось отримати, ми маємо це віддати. Тобто ми маємо бути нашим партнерам такими людьми, якими ми хочемо бачити їх, з такими якостями, які ми хочемо бачити в наших партнерах. Також подякуйте своїм ворогам за те, що вони підсвічують вам якісь ваші, ну, можливо, недоліки, можливо, ті сторони, над якими потрібно попрацювати. І попрацювати в стосунках також. Якщо у вас немає шлюбного партнера, якщо ви зараз вільні, але хочете партнерських стосунків, то, будь ласка, поверніться назад до тих, до того партнерства, яке у вас було, можливо, це був шлюб, чи просто були якісь дуже близькі стосунки, і подивіться, що б ви зараз виправили в цих стосунках, за що б ви подякували? Виправили в якому плані? Це означає, що потрібно поглянути в самих себе, що ми робили не так, чому ми йшли в ці стосунки. Чи ми хотіли тільки щось отримати від них, чи ми, можливо, хотіли щось віддати і бути такими, як ми є. Якщо ми хотіли тільки отримати, якщо ми хотіли, якщо ми думали, що якось воно буде, якось воно підлаштується, бо тому що насправді це не зовсім те, що нам потрібне, або це не дає нам проявити якісь наші внутрішні якості, не сприяє нашому зростанню, то тоді це виходить, ну, трішечки неправда про самих нас.
І, будь ласка, зверніть на це увагу і подумайте про те, якими б ви хотіли бути в нових партнерських стосунках, яким мав би бути партнер, в чому він би вас віддзеркалював, а ви його. Тобто це все те найкраще, це все те, що сприяє вашому росту, сприяє тому, щоб проявляти найкращі людські якості. Якщо у вас є незавершені якісь справи судові, якщо, наприклад, необхідно щось попрацювати з документами сьогодні, да, то, будь ласка, зробіть це також. Сьогодні теж для цього найкращий день. Приділіть увагу своїм партнерам, подякуйте їм, побудьте з ними, зробіть для них щось приємне. Сьогодні для цього дуже, дуже-дуже гарний день. Я бажаю всім вам приємного партнерства і гарного дві тисячі двадцять третього року.